Всім доброго ранку, шановні члени виконкому, присутні. Відповідно, сьогодні є необхідність виникла у скликанні позачергового нашого засідання виконкому. Обумовлено воно одним питанням важливим для нашої громади, соціально-суспільним. Це про надання згоди на проведення ремонту в орендованому приміщенні. Відповідно, це територіальний наш центр соціального захисту населення Здолбунівської міської ради приймає участь у проєкті про Mental Health, це для реабілітації наших військових, соціальної адаптації їх відповідно. І є грантова угода, меморандум підписаний. І для того, щоб розпочати ці роботи, нам їх треба узаконити. Тому і виникла ця відповідно і необхідність. Прошу зареєструватися, шановні члени виконкому, для прийняття нашого сьогодні рішення. Не спрацьовує. Вадим Олександрович, технічна помилка.
Ще в когось не спрацювало. Ти ще зареєстровано?
Два. Голови і Саші
Двоє зареєстровано.
Ну,
Кого не працює ще?
У мене працює.
У мене
Добре, зареєстровано.
Все. У нас має бути 8, да, зареєстровано 6.
Да.
Да.
Я вас там спочатку подивилася. Ні, мене я переглядаюся там було.
Всі вісім.
8 зареєструвалися. Ну, підписами, а по електронному голосуванню 6.
Втратив мережу.
Втратили?
Ну, типу цього, голос не. Старенькі планшети уже.
Кожного разу намікає.
Що є?
Всі старенькі, старенькі.
Особливо голови виходить.
Да-да-да.
Веславі.
Це не спеціально працює, щоб не купити нові.
Ну да.
Всі 200 підключились.
Не. А, якщо не всі, ще 26, ну да.
Ну, все, у нас 24. Та що там 10 тисяч людей?
Не більше.
Меня не Смисл того обманути 50 на 50.
Ну, да. Якщо давайте все нормально.
Давайте закладемось на наступний рік.
Вадим, давай, ще раз реєстрацію.
Давайте проводимо швидше, швидше.
Треба зараз сесія.
Чекаємо, щоб зайшло.
А може постукати?
То теж може візьмі комп'ютер.
Там не в планшеті діло.
Що? Зайшов цей? Включив?
І всі чекають голову. Ну,
Так має бути. Гірше було б, якби якогось іншого.
так гарно розпочали, так це, ну, на позитивно.
На позитивній ноті, да?
Треба, щоб вона зареєструвалася 80,
Вадим Олександрович завалив на корню.
Ну.
а потім вже все, треба подивитися. Часу. Самі.
Так, так.
Так.
Пустило?
Засідання ще не розпочалось.
Пустило вас?
Да, вже зайшло.
Да, є.
Вже є 8.
Да. Отже, давайте з технічних причин, да, у нас виникли, ну, неполадки. Давайте переголосуємо, перереєстрацію зробимо. Будь ласка, Вадим, готові? Перереєстрація.
Чи не
Не пускає.
У мене теж не пускає.
Щось не працює.
От тепер тільки пішло.
Є, пішла реєстрація, але зараз закінчиться, ви не встигнете зареєструватися. Ще раз треба.
Онлайн.
Ще раз треба. Да, ще раз треба.
Ні одного не пустило.
Сім зареєструвалося.
Ні, у мене
Нормально.
квадрат Малевича.
Мені кажеться, що не да?
Не працює.
Може, в ручному режимі.
Да, як при собі.
Так вже є.
Геть два пустило.
Навіть зареєстровано є.
Ой,
Щось якийсь глюк.
Це кібератака.
Сюди не можу, бо це закрита мережа.
Я погоджуюсь з вами. Ні, ну що, хотіли сьогодні начудити, ну,
А це не чудо.
Ну, да.
По-старому.
по-старому чудо.
Ще зараз не з'явився.
Це тестовий режим перед сесією чи в планшеті.
Розкачка.
Всіх, мабуть, у мене така
Що, може, вручну голосуємо?
Це протокол виписати.
Ні, у зв'язку з технічними причинами можна і
Ці
Нашу сесія вже пішла.
Ну, але ж треба налаштувати,
На сесію треба налаштувати, на комісію.
Да, щоб і сесія.
Давай ще раз постав, повторно
Ти думаєш, що ти витриш, то він буде робити?
Не витерти, але він працює. Дивіться, який мій, бачиш? Він не витерти, але він працює. Може витертись, може воно все стерте, а добре.
Може, робиш?
Тут взагалі нам не подивилися.
Ну, тут такий грязний, що все.
Там налаштувати, бо і сесія.
Та що налаштувати? Це ж якась історія незрозуміла насправді.
Перез'єднано.
Угу.
Руками голосувати.
Давайте руками користуємося.
Треба
Тихо, зараз ще сесія.
Згадаємо, як колись піднімали руки.
Ні, давайте спробуйте.
Що, будемо пробувати знову? Ну давайте перереєстровуємося. Пішло. Алілуя.
Пішло.
Мене побачив, цей планшет.
Всі побачили.
Пана Олега не побачив. Ну.
Він взагалі
Остап, ви що?
Немає голосу.
Вас зареєстровано писало?
Мене зареєстровано.
Ні, то це значить немає голосу.
Мене нема, так, у нас щось відключилося.
А тепер
Тепер Вже включилося.
Вже включилося?
Ще раз.
Тепер цей гномік до тебе перекочував.
Ще раз зараз
Ні, там всім було зареєстровано.
Зараз я нажала, але воно зареєстровано.
Пізно.
Давайте ще раз.
Так, екрани запалилися просто.
Щось Анатолій Дмитрович чудив.
Ні, ви що, взагалі
Ну,
Ми зараз тепер з'єднуємо, щоб нормально було.
Бачите, все треба перед цим проводити тестове.
Пробуємо, вроді робить.
Все, давайте будемо пробувати.
Пробуй, пробуй.
10 секунд на реєстрацію.
Ну, всім бачу, так? А де восьмий?
Восьмого бачу.
Нема.
Всі.
Ми бачимо восьмого. Кого немає?
Мене нема. Воно не реагує, не світиться.
Вона вже там 14.
Давайте проводимо, Володимир Федорович, будете.
Я в протоколі відображу, що в зв'язку з технічними причинами голосували.
Так, нема заперечень. Давайте тоді протокольно буде вести Володимир Федорович його.
Хто за те, щоб так, давайте зареєструємося спочатку, скільки нас є. Давайте. Хто? По прізвищах.
Є ще список реєстрації.
В принципі, що ми зареєструвалися.
Є підпис, підтверджено.
Письмово. Бабій Олег Остапович є. Капітула Валентина Василівна є.
Є.
Ворон Петро Ананійович є.
Є.
Володько Олег Миколайович є. Давидюк Олена Сергіївна є. Нестерчук Петро Миколайович є.
Ющенко.
Ющишин Олександр Миколайович є. І головуючий є.
І
Тобто в нас зареєстровано 8 осіб.
8 чоловік.
Хто за порядок денний, який сьогодні я озвучив і запропонував про надання згоди на проведення ремонту в орендованому приміщенні? Ставлю на голосування.
Давайте ще раз попробуємо. Крайній. Зареєструватися.
Ну, давайте, пробуємо. Давайте.
Все, є всі.
Оце так налякати треба всі.
Є.
Порядок денний.
Зареєстровані всі. Тепер переходимо до самого порядку денного.
За порядок денний я проголосувати.
Хто за даний проект рішення порядку денного, прошу голосувати.
За основу та в цілому.
Да.
Це порядок.
Утримався.
Це я щось не
Не
Рішення прийнято.
Все.
Все. Я думаю, що нема необхідності переходити знову до переголосування. Безпосередньо тепер так, порядок денний прийнятий. Тепер за сам проект рішення про надання згоди на проведення ремонту в орендованому приміщенні. Наталія Олексіївна, дайте.
Думаю, що можна з місця сьогодні швидше.
Добре.
Власне, Владислав Олегович вас ознайомив з проектом рішення. Фактично, я лише скажу, чому виникла така необхідність, тому що територіальний центр орендує це приміщення за 1 гривню по порядку другого типу нашого центру первинної медичної допомоги. Ось, і в зв'язку з тим, що законодавством визначено, рішенням визначено, що саме виконком міської ради надає погодження на проведення ремонтних робіт, то виникла необхідність власне в зібранні виконкому і погодженні, щоб вони могли приступити до виконання робіт. Роботи ви бачите основні перераховані, я думаю, що варто підтримати.
Анатолій Федорович, не заперечуєте?
Я за. Дай Бог, щоб все спрацювало.
Звернутися.
Може, не скажете, заперечуєте. Так, якщо нема Заперечень, так, тоді переходимо до голосування за даний проект рішення. Прошу голосувати за основу та в цілому. Саме довольний зараз то це Володимир Федорович.
Бо голос записано.
Менше
А потім Анатолій Дмитрович.
Все пише. Все.
За 8 рішення прийнято.
Всім дякую.
Дякую, що за терпіння, витримку, от, і за спільне прийняття рішення. Хороше, позитивне.